Прийшло об'єктивне вичерпання тої моделі управління країною, яку е, започаткував Зеленський. І люди війни, по суті, тихо ненавидять Зеленського.
Постійно, але не всюди, а саме там, де зосереджена сила. Останні, останні чутки про відстав, про відставку глави ес бе у, кадрові рухи в силовому блоці, нова роль для Буданова, інформаційні вкиди про Залужного. Все це відбувається на тлі розмови про ймовірні вибори, публікації рейтингів. І що насправді відбувається? Стабілізація чи перерозподіл впливів? Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст. І про все це ми говоримо з політичним аналітиком Володимиром Цибульком. Отже, передусім поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про все це думаєте, наскільки ці перестановки є вдалими, вчасними і необхідними. Напишіть також, звідки ви дивитеся, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, поїхали до першого блоку запитань. Отже, е, Володимир, ми бачимо, що всі кадрові рухи і чутки крутяться навколо м, силового блоку, чи актуального блоку, чи людей, які колись були в цьому силовому блоці. А чому саме зараз? Чи це є наслідки м, такі епічні відставки Єрмака і Міндічгейту, чи це щось інше, чи це реакція на ситуацію на фронті, на внутрішню політику, чи на рейтинги?
Ну, мені здається, що прийшло об'єктивне вичерпання тої моделі управління країною, яку е, започаткував Зеленський з приходом у владу. З дев'ятнадцятого року він концентрував владу в одних руках, причому руйнував з великою впертістю державні інститути, переводив усю політику в такий персоналістський формат. Це, до речі, дуже чітко прочиталося в його новорічному посланні, де він по-провінційному, тупорило, неосвічено говорить про лідерів інших е, держав, причому більш поважних, ніж Україна, держав, в такому фамільярному тоні. Там е, Еммануель, Фрідріх. Ну, це, чесно кажучи, коробить всіх. Але, але він свідомо на це йде. Він, він хоче, він просто переконаний, що його виборець вважає, що управління держав, ну і міждержавна політика – це такий міжсобойчик окремих індивідів. Насправді, відносини міждержавні – це глибоко інституйовані відносини. Вони не упираються у стосунки лідерів. І, як ми бачимо, наприклад, та ж сама Німеччина, попри е, те, що е, тому ж самому Фрідріху Мерцу хочеться більше допомагати Україні, він все ж таки мусить зважати на певну інертність після канцлера Шольца. Е, тобто, е, ну, не кинулась Німеччина одним помахом руки Фрідріха Мерца е, кинути всі свої ресурси на допомогу Україні. Не кинулась. Тому Зеленський абсолютно свідомо привчає свою електоральну базу до того, що якщо його не буде, не буде нічого. Якщо він буде, він буде. Тільки він може вибудовувати стосунки на персоналістському рівні, звертатися там Фрідріх. Ну, західні лідери виховані люди, і вони ніколи на гопництво і бикування Зеленського реагувати публічно не будуть. Багато з них взагалі, чесно кажучи, вважають, що доки Зеленський очолює боротьбу українців, ну, точніше, їм здається, що він очолює боротьбу українців проти Росії, то треба пропускати повз вуха всі його ці бикуватості а-ля Кривий Ріг. Хоча з Кривого Рога дуже багато вийшло талановитих і, і мудрих людей, високоосвічених, ну, але недобре ім'я Кривому Рогу роблять якраз ці всі персонажі імені Зеленського. На жаль, на жаль. Тому е, ігри нинішні, особливо е, ставка на те, що вирішую в цій країні я, згадаймо вчорашній день, коли багато військових відкрито виступили в підтримку Малюка, необхідність збереження Малюка на посаді. Я писав напередодні про те, що прихід Буданова на посаду – це, по суті, ну, спроба поділитися владою з військовою корпорацією. Зеленський прекрасно розуміє, що е, не він керує цією військовою корпорацією, але йому важливо, щоб формально то він верховний головнокомандувач, тільки ця корпорація живе своїм життям, своєю ієрархією, своїми цінностями, своїми союзами, партнерствами.
І люди війни, по суті, тихо ненавидять Зеленського. Тому спроба спочатку переманити на посаду керівника Офісу генерала Залужного, посла України в Великобританії. Посол, як бачимо, відмовився. До речі, послові також пропонували посаду прем'єра. Чому, чому цю, ну, порожню абсолютно Свириденко Зеленський поставив на, е, ну, на посаду прем'єра? Та тому, що вона порожня, її легко прибрати, за нею нічого не стоїть. Що вона є на цій посаді, що її нема на цій посаді. Ну, звичайно, на неї можна при нагоді списати там багато помилок всіляких. І вона, до речі, співавтор цих всіх помилок. Наприклад, формування наглядових рад у всіх державних корпораціях, в яких розкрадені активи ледь не до нитки, підписувала вона як міністр економіки. В ту саму наглядову раду Енергоатому, де було розкрадено, ну, як мінімум сто мільйонів, а реально більше. Реально більше ми пригадуємо абсолютно дику історію, коли Запорізька атомна вже була другий рік в окупації, а на неї перераховували ледь не півмільярда гривень на підтримку життєдіяльності. Не кажучи вже про, наприклад, про величезні активи, які були, які перекачувались на сонячну генерацію. Всі сонячні електростанції, на які перераховували, там якраз фігурує цей персонаж, пов'язаний зі Львовом, точніше, його батько Шурма, котрий, та, ну, родина Шурмів всіх, тому що,
Шурма. Шурма старий чи Шурма молодий?
ні, молодий, ну, а е, старий Шурма не займався економікою, він, він все, що е, відкати, які він відгрібав від е, Зеленського, а потім перебуваючи на посаді в Харківській області, в Харкові, все, що він там він від, відкачував діткам, дітішкам на молочишко, те, що називається. Ну, а, а дітішки те молочишко пробували перетворювати в масло і торгувати вже не молоком, а маслом. <laughs> Так що, як ми бачимо, слідчі дії по Шурмі молодшому навіть у Мюнхені відбувалися в минулому році.
Тобто зараз дуже така дивна ситуація, коли я вже згадував, що Залужному пропонувався навіть пост прем'єра.
Так.
Зеленський розуміє, що треба військових запускати максимально на посади, бо ну, цивільні крадуть забагато. По-друге, військовим не додано, і треба військовим зробити якісь, ну, умови більшої стійкості. Тому ми спостерігали абсолютно дивну, небачену досі картину, коли е, командувачі, е, ну, генерали почали від, публічно звертатися про необхідність збереження Малюка на посаді. Наприклад, перше таке звернення було генерала Драпатого, потім е, ну, ще кілька, в тому числі Дмитро Ярош, який формально то ніби і не в справах, він, він керує Українською добровольчою армією, хоча підрозділи цієї Української добровольчої армії – це е, батальйони у, чи в теробороні, чи в іншій, ну, от, е, по-моєму, полк «Артан» з батальйону став повноцінним полком зараз буквально. А це, це був колись такий добровольчий підрозділ, який був батальйоном в одному із, одній з бригад тероборони, по-моєму, сто дев'ятій бригаді. Тобто маємо дуже цікаву картину, коли дійсно на, на, за збереження Малюка висловилось багато людей в погонах. І
Володимир, от відносно Малюка, от ходять чутки, що свого часу Малюка хотів прибрати Єрмак. І тепер, і тепер це, так би мовити, відрижка, тобто Єрмак пішов, і тут за давнім принципом, як не з'їм, то надкушую, тому що, чесно кажучи, ну, я не бачу якоїсь рівноцінної посади для Малюка, ну, щоб його зберегти.
так, це правда. Ну, по-перше, усунення е, з дієвих посад, які дають е, швидкий результат, і Буданова, і Малюка, е, свідчить про те, що, очевидно, є якісь, е, є якась необхідність дати сигнал Росії, що ненависні Росії командувачі усунуті з безпосереднього управління силовими підрозділами. Ну, є, є якийсь елемент зради в цьому, чесно кажучи. По-друге, нагадаю, що Малюк свого часу не виконав завдання, ну, те, що С Б У була задіяна у переслідуванні опозиції, це факт беззаперечний.
Е, далі, все ж таки, коли з офіцерами, які, ну, приходили в політсили опозиційні, велася делікатна розмова про те, що ви ж, ви ж розумієте, що ви порушуєте Конституцію, що ви порушуєте законодавство, що ви виконуєте незаконні накази. Всі вони, звичайно, свідчили про те, що вони все прекрасно розуміють. І от трапилась ситуація, коли е, розкручували справу проти Петра Порошенка. Вперше ес бе у відмовилась давати будь-які висновки, писані для введення санкцій проти Петра Порошенка. І це Єрмаку винесло мізки остаточно безповоротно. Він не так ставився до Малюка, як, ну, з такою великою недовірою і підозрою, як і до Буданова врешті. Бо саме ці двоє мали завжди безпосередній тет-а-тет контакти з Зеленським. І Єрмак вважав, що це абсолютна загроза його владі. Тому десь рік останній Єрмак поклав максимум зусиль, аби вибити із посади і Буданова, і Малюка. У Малюка є перший заступник Поклад, це друганчик Єрмака. І от мені дивно, якщо вони висадять Малюка з посади і просунуть Поклада, це означатиме, що Зеленський нікуди не подів Єрмака, що Єрмак з другої лави присутній в управлінні країною, і це тоді, ну, обман партнерів. Це тоді обман партнерів, і партнери почнуть ставитись до Зеленського ще з більшою недовірою, ніж ставилися останні кілька місяців. Тому е, за нинішніх обставин оці кадрові ігри, вони, по-перше, не дають ніякого імпульсу економіці. Це відтягування реальних, ну, справжніх рішень, які дадуть результат. А справжнє рішення – це суб'єктність Верховної Ради, це уряд національного порятунку. Чесно кажучи, оці всі ігри, я бачив, ну, одну із таких тез, яка цілком, мені здається, вірогідною, що подітися від Порошенка Зеленський нікуди не подінеться. За все, що він витворяв проти Порошенка, доведеться якось це все діло компенсувати. Але й е, уряд національного порятунку тоді Зеленському кошту, коштуватиме великого обчикриження його впливів. Тобто його тоді замикають на Банковій в рамках своїх повноважень конституційних, а оперативним управлінням життя країни е, займається уряд національної єдності або національного порятунку.
І що тоді? А тоді масовий аудит, і на виході ми отримуємо картину, де у всьому, по кожному міністерству винуватцем провалів стане Зеленський. Тому що він призначав основні кадри, з його подачі призначалися ці кадри. Він прикривав їх від корупційних розслідувань. І ну, оце, оце все воно повилазить. Ми бачимо, як зараз, ну, фактично, якщо справді відбувається заміна е, Шмигаля на Федорова, то, очевидно, Федорова ставлять на Міністерство оборони тільки з одною метою – не покращити постачання військ, а замести сліди з розкрадань двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. Очевидно, що двадцять п'ятий рік він вже був під певним мікроскопом, але той пограбунок оборони двадцять другого, двадцять третього років, який відбувався, а він відбувався під дахуванням Єрмака. І е, коли прибрали, ну, Резніков виявився все-таки більш крученим, бо Резніков дуже часто не ставив ніяких підписів ні під чим. І до того ж було е, Державне агентство тилу е, е, і, е, точніше, е, е, Агентство оборонних закупівель і е, оператор е, е, тилу. Е, і в цьому сенсі е, е, ну, ніби були розподілені обов'язки. З приходом Умерова ми пригадуємо, як двох головних, два агентства закупівель тилової і зброї, по суті, об'єднали в одне і загнали під жорстку вертикаль Міноборони. Те, що там творилося, ми пам'ятаємо, що, чого тільки варта була історія із сумами на закупівлі е, мін, коли, ну, величезно, по-моєму, п'ятдесят мільярдів гривень було перекинуто на завод, який, в принципі, міни для якого не були профільними. Все закінчилося арештом е, директора заводу, е, дуже авторитетного в оборонній галузі управлінця. Е, ну і потім навішуванням собак, на кого тільки е, е, було треба. Тобто, в мене відчуття таке, що Зеленський тихо е, просить у військових захисту для себе. У мене е, взагалі чітке, чітке розуміння великого переляку Зеленського після того, як Москва розкочегарила історію, що був удар по резиденції Путіна.
Це означа-, це означало пряму погрозу вбивством Зеленського. Через що він, по суті, подвоїв охорону, бо Буданов залишається впливовим для е, Головного управління розвідки, і Ващенко, який переведений з служби зовнішньої розвідки на теж дуже, дуже досвідчений генерал, дуже такий, ну, тертий калач, мовно кажучи, і пов'язаний щільно і з генералом Сирським, і з генералом Будановим. Тоді в мене складається враження, що ГУР зараз починає бути ще й частиною забезпечення життя, життя самого, ну, захисту життя самого Зеленського. Отака от історія станом на сьогодні.
Дивися, але тут ще виникає питання про ер ен бе о, оскільки кажуть, що нібито Малюка е, хочуть запропонувати на секретаря ер ен бе о, але при цьому Умєрова звітам е, е, забрати. Ну, а Умєров – це ще одна токсична фігура, може трошки менше, ніж Єрмак, але тим не менше. І наскільки це має під собою ґрунт і що за цим стоїть?
Ну, справа в тому, що Умеров взагалі не підготовлений був для такої посади. Порівняти, наприклад, секретаря ер ен бе о, от хто в нас був секретарем ер ен бе о? Був академік Горбулін, був Іван Степанович Плющ, був Петро Порошенко, був Олександр Турчинов.
Так.
Це абсолютно серйозні фігури політичні, абсолютно серйозні. І Умеров, ну, він не недосвідчена людина, безграмотна, шахрувата по своїй, ну, суті. І головна його заслуга була це вірність Єрмаку і все. Тобто переведення такого досвідченого силовика, як Малюк, на посаду в ер ен бе о, це значить, в ер ен бе о мають з'явитися якісь додаткові повноваження, а не далі залишатися дорадчим органом при президенті. От в мене питання, якщо вони Малюка хочуть переводити на ер ен бе о, то для чого? Малюк же повинен тоді розслідувати дії ер ен бе о по незакон-, введенню незаконних санкцій проти громадян. Це, це абсолютно, це стаття триста шістдесят четверта зловживання владою. Малюк відкриє кримінальні справи проти співробітників е, ну, своїх нових підлеглих, умовно кажучи, проти співробітників ер ен бе о. Ну, теж питання. Я не, я не думаю, що він, він почне з того, що він посадить тих, хто санкції проти, незаконні санкції проти українських громадян вводив. А по-друге, є ж маса питань, чому, наприклад, переслідувалися керівники, ну, точніше, детективи НАБУ, хто відповість за арешт, ну, там Поклад, швидше за все, зробив, провів ці всі дії. Тоді як, як діяти із Покладом? На Малюка арешти, швидше за все, арешти детективів НАБУ не, не повісять. Повісять швидше на Поклада. Тому тут от такі, ну, дуже неприємні речі. До речі, на Новий рік з'явилося абсолютно дикунська, дикунське відео, марковане ес бе у, де е, ну, Альфа вривається в якесь помешкання, зламує двері, і це відбувається під колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». Я не знаю, що в головах людей, які це відео придумали і запостили, ну, але, по суті, вони обляпали ес бе у так з голови до ніг цим відео. І раз воно марковане ес бе у, то хтось за це теж треба, щоб відповів. Не виключено, що це відео вкинуте для того, щоб саме, ну, під, під, підгидити будь-яку політичну перспективу генералові Малюку.
Володимир, і от на тому фоні е,